Дуже негативно відзначається на роботі товаровиробників з припинення існування фінансування на невизначений, да, умовний період проекту U S A I D. Якщо ми говоримо за малий бізнес, то вони користувалися цією програмою для закупівлі насіння, палива, мінеральних добрив, засобів захисту рослин. Якщо це більш середній бізнес, багато в чому грантів, які існували, вони існували за рахунок того, щоб модернізувати своє виробництво. Є випадки по Україні, коли за рахунок гранту мали придбатися, ну, там, умовно оснащення, яке коштує десятки мільйонів гривень. Товаровиробники їх купили з надією на те, що їм ці кошти грант компенсує, грант припинив своє існування, і додатково тих витрат, які вони мали в моменті своєї роботи, вони ще отримали це додаткове навантаження. Тому дуже важливо, щоб були обумовлені процеси, які б дали можливість додаткових посилення грантів. Можливо, це будуть нові гранти, можливо, це буде продовження U S A I D, чого б ми хотіли, і щоб люди могли розуміти, що протягом якогось там трьох-чотирьох місяців їм ці кошти компенсують. Інакше, ну, фактично ми створюємо умови, коли люди будуть з дуже великими фінансовими втратами.